Всім привіт!
Привіт!
І сьогодні п'ятниця, а це означає, що на черзі...
Алкобанка!
У-у-у! Я не дуже щаслива.
Це що? Це ж не домашнє насилля, це барне насилля.
А для барного насилля буде отак. Ладно, жарти жартами, давайте.
Так, нагадаємо, що минулого тижня ми е, на кукумбірі настояли джин.
Огірок свіжий, не солений. Ось так він виглядає, начебто солений. Кажу вам сто відсотків.
Так, і нагадаю, що це був Ярослав Булат, і він написав: «Юху, нарешті! Сподіваюся, що це буде смачно за тиждень, але я не роблю ставку на сам огірок, як їстівну частину, а на сам, а на самий смак напою. Бо класичний джин-тонік плюс огірок – це смачно, дуже освіжаюче, додає нові барви напою». І він написав: можливо, в залежності від результату, у чистому вигляді на смак можна додати трохи лаймового фрешу та тоніку, бо джин, як виявляється на диво, не, не так багато поціновувачів і у повсякденному житті.
Скажу одразу, що я, що Андрій, наші смаки в цьому співпадають. Ми обидва любимо джин, але не огірок.
Але ми повинні, повинні його скуштувати. Почнемо, як завжди, з дегустації е, самого продукту.
О!
Так. Е, давай ось, привіт, який маленький для тебе прям.
О!
Ну, тут два маленьких, а я собі побільше візьму.
А!
Ось такий, з кожурою.
Ну що? Хай Бог помагає.
Ух!
Яким богам молитись?
Це щось на рівні яблука.
Угу.
О, друзі. Фух! Живий. Окей. Кажу одразу. Огірок вібрав в себе всю міцність. Діана це може підтвердити.
Діана вийшла з чату.
Спочатку я навіть не відчував а, спирти ці. Але потім почав розжовувати. Спочатку я так взяв, і він на, на смак огірок як огірок. До речі, я здивований, він досі хрумкий.
А?
Як з яблуком. Він теж було хрумке, але воно дуже було спиртозне. Е, така сама історія. Джина не відчувається самі, от саме міцність, самі спирти. Коротше, на огірок, в принципі, як і Ярослав казав, не варто надіятися.
Фу. Але це краще яблука.
Сто відсотків. Ну і майже на одному рівні. Поганий огірок. Він класно хрумтить. До речі, для мене, для мене це загадка.
Так. Так, чому воно не... Ну, таке, я думав, буде... Я візьму, а він там порветься, чи щось таке.
Та, такий м'який стане.
А він, от як звичайний огірок, як тиждень тому його залишали, ну і колір трошки поміняв, так і лишився, а так?
Та колір поміняв, він став схожий на такий солений, так.
Слабосолений, так, так.
Але їсти...
А на запах прям такий огірок-огірок. От прям, не знаю, запах дуже класний.
Угу.
От хто любить джин з огірком, на запах дуже чудовий.
Та на запах клас. Але мені кажеться, я вже така п'яна від того огірка.
Але
Мені здається, дайте запальничку. От якщо <laughs> мені так піднести запальничку, я стану драконом.
і там е, порадили е, наливати тобі більше. Бо ти дуже, <laughs> дуже, дуже смішно казала.
Добрий день! Ні, ніякого більше. Якщо мені наливати більше, я не буду працювати. Я піду відпочивати, і ви мене тут не побачите. Так.
Ну, кажи, коли тобі досить.
Та-та, все досить.
Та ну що ти? Я собі трошки більше налью.
Ні-ні-ні. О. А ви знаєте, до речі, ти знаєш, що якщо пити, наприклад, повну рюмку, і якщо налити трохи в кришку і пити виделкою, тобто просто макати виделкою і облизувати, то скоріш нап'ється та людина, яка буде пити менше, ніж та, яка буде пити чарками.
Мені здається, та людина, яка виделкою п'є з е, кришки, вона вже п'яна.
Ні, але це правда, бо там якось працює алкоголь в організмі, тобто, незважаючи, яка в тебе доза, типу він рахує, ну, наприклад, взяти чарку і налити п'ятдесят, він рахує це як за одну, за один прийом алкоголю.
<laughs>
І якщо вмочити вилку або ложку і лизнути, він теж буде рахувати це як за один прийом алкоголю. Не пийте вилками.
Щось, якась дивна історія. Ну ладно.
Ну, може бути, я теж не знаю, я не перевіряла, але просто десь чула.
Може бути, я не знаю. Одразу кажу, друзі, не пишіть в коментарях, щоб ми це перевірили. Може, з часом, може, ми це зробимо, але наразі ні.
Ні.
Точ, точно ні.
Ви можете, звісно, написати, якщо вам не ліньки, але робити ми цього не будемо.
І я одразу кажу, що з виделкою буду не я. <laughs>
Ти що ж ви мене во всі тяжкі?
Так. Кукумбер джин.
Угу. До речі, на колір, та, трохи є зеленого.
Так, так, так. І ти пропонувала писати, що нам казати, коли ми чокаємося, а написали кампай. Е, хто не знає, що це, це на японській, типа, пий до дна. Це пропонування, ну, коли приглашають випити.
Угу.
То кампай?
Цікаво. Кампай.
Мм. Um,
Міцнувато, але смачно.
смачно. Mm.
Ох, пішло в мене тут таке.
Та, та, таке тепленьке. Е, так, що скажу. Е, джин, сам джин, це ботанічна історія, е, зійшла на ні для мене.
Так.
Е, я відчуваю градус, трошечки огірка.
Угу.
Ем, м- не знаю, не знаю.
Я не можу сказати, що це якось спортило джин, але він став зовсім іншим.
Зовсім ем, не знаю. Зробилось це гірше або краще. Може, е, тиждень забагато для нього.
Mm.
Тому що, мені здається, огірок забрав все, він ж такий водянистий, забрав все, все, що можна з джину.
Угу, угу.
Що будемо, як писав Ярослав, пробувати джин-тонік?
Ну, я би була не проти.
Ну, давай.
Давай.
Що ж, не бажаєш приготувати цей, цей джин-тонік для нас на кукумбірі?
Ну, давай спробую.
Не знаю, чому я кажу кукумбір завжди, вибачте, огірок. Так, давай почнемо з того, що прикрас...
Ти мені підготував, так? Я беру цей бокал.
Це хайбол.
Угу. Хайбол.
Так, давай прикрасимо спочатку сам бокал. Беремо огірок і на стінки його покладемо. Беремо огірок з банки і на стінки його так прикрашаємо.
Ми таке не домовлялись.
Але покраще такий, ось оцей слайс класний, пару слайсів таких.
Оцей?
Так, мені подобається.
Оцей?
Так.
Ага. І мені так ліпити?
І, ну, на стіночку, але так трошки закручено, щоб, ну, щоб файно виглядало.
Ха! Що ти від мене хочеш? Я той.
Ну, в принципі, непогано, непогано.
Типу так, а... зараз, зараз, все буде.
Я думаю, ти можеш е, руками. Крім нас, ніхто це не буде пити.
Домовились. Так буде краще.
Так, і ще один давай.
Давай. Оцей гарний?
Mm, та, непоганий.
З мене такий коктейльєр.
Коктейльєр. Таке слово вигадало.
А!
Так, давай, як ти бачиш це, так і роби. Ось, все, супер.
Отак нормально?
Прекрасно.
Чудово!
Так, додавай лід.
Додаю лід.
Додаєш лід.
Трохи води замовляв.
Ні, але вже все.
Але вже нічого не зробиш.
Що зроблено, то зроблено. Майстер-клас від Діани.
Так, не знущайся наді мною. Я не бармен. Не барвумен, ніхто. Отак. Я просто людина з вулиці.
Давай ще один маленький зверху.
Уху! П'ємо. Так, що далі?
Да. Далі додаємо лаймовий фреш. Як називається ця штука?
Сквізер!
Вау, молодець. Можеш прямо у келих.
Я знаю. Боже, якщо в око, що робити?
Ну, таке трапляється.
Ах. Боже, як це важко.
Можеш ще переклонити, тому що там збирається трошки соку.
Капець. Так?
Так. Оп, бачиш?
О.
Магія. Так, далі.
Що далі?
Далі беремо, що це?
Джигер.
Молодець. Наливаємо, ну, порцію сорок п'ять п'ятдесят, повно.
Отак треба, так, так, чик.
Як тобі зручно буде?
О боже, так будуть руки труситись. тридцять?
сорок п'ять, ну повно наливай. Це буде сорок п'ять мілілітрів.
Ага.
Так, можна. Супер. І останній інгредієнт — це тонік.
Вау! Тонік.
І наливай до верху.
Отак? Чи можна навіть повну?
Ну, так стане.
Отак.
Так, тепер це перемішуєш. Береш барну ложку, так.
Мої огірочки, я за...
Ай, свої прикраси.
Та, я його за, за той заділа. Ну, все вже.
Ну все, що зроблено, то зроблено.
Та, я так не хотіла, але ладно.
Ще можна прикрасити огірком на шпажці зверху, але вже думаю, це буде зайве. Тому що там вже все.
Вже заплутала все і... Все, хай так буде.
Так, так. Все, вставляй трубочку і куштуй. Свій шедевр.
Я бармен, я так бачу, так?
Ну майже, як митець. Може бути?
Угу. Смачненько. Чутно огірок.
Ой, до речі, так. Я скажу вам, знов таки, джин не відчувається взагалі. Ну, як джин, ну, тобто ці трав'яна історія. Але дуже огірковий смак. Ну, тобто, знаєте, що б я зробив?
Так, мені також.
Е, взяв би цей джин трошечки, тому що він дуже насичений, і взяв би нормальний джин.
Ага.
І щоб вони так змішались. Е, мені здається, це було б смачно.
Так.
Тобто він був дуже огірковий. Ну, звісно ж, можна додати огірковий фреш, там, зробити огіркову воду, коротше.
Ну, маємо ж маємо. Ти роздумуєш те, що б ти зробив з цим джином, правда?
Так, так, так.
Але непогано.
Непогано, так, він дуже огірковий.
Але дуже гірковий, прям насичено гірковий.
Класно.
Мені здається, просто потім, може, ми потім порівняємо, просто помадлимо огірок, шеканемо і налємо звичайний джин.
Що ти будеш робити?
Так. І зробимо цей. І просто мені цікаво, де насичений буде огірок відчуватись. Ну, типа, от взяти свіжий огірок, шейк і звичайний тонік робиш, і робиш цей.
Вау!
Ми якось це зробимо.
Класно. Треба зробити точно.
Так. Але перед початком нової банки ми бажаємо вам нагадати, що е, ви пишете, що на чому зробити, е, тобто якась основа, якийсь алкоголь, і чий коментар е, збере під цим відео найбільше всього вподобайк, то ми зробимо. Але
Але цей продукт має бути а, їстівним для людини. Це може бути будь-що: цукерки, салати, якесь готове м'ясо, готові якісь страви. І алкоголь має бути доступним в межах України, аби ми його могли придбати.
так. Так. Що ж, а цього тижня нас нарешті, нарешті переміг
Барабан на дроб.
Владимир Вишньовський. З третьої спроби він написав нам...
Вітаємо!
Так, написав: спроба номер три, глазуровані сирочки на віскі. Що ж, Володимир, ми вас вітаємо. І як ви казали, три – це а, щасливе число.
Так, насправді що думаєш? Як це буде?
Це буде супер смачно.
Так?
Ну, не знаю, останнє, що ми на солодкому готували, всі, були всі смачні.
Так.
Цукерки, що ми готували? Ми готували шоколад, не солодкий.
Скітлс навіть був смачний.
Так, шоколад був не солодкий, але дуже смачний. Ну, додали трошки цукру і було файно.
Так.
І це буде дуже смачно. І там були ще е, коментарі, що додати, на якому віскі, і сказали, типа, на м'якому ірландці. Не знаю, е, для мене ірландець не м'який, але зробимо на ірландці.
Добре. Ну що ж, я розпаковую, в нас є сирочки, вони глазуровані.
Зі смаком.
Полуниці.
Так. Тож, а поки Діана розпаковує, там е, ви кожен раз е, пишете все цікавіші і цікавіші ідеї, навіть якщо це проста, але смачна, це теж дуже цікаво, але е, вже й пишуть і шампанське з виноградом. Е, так, солений огірок з віскі, як тобі?
Не пишіть такого.
Так, а, світлий ром плюс м'ята. А, о, мені ще сподобалась ця тільки історія. Це був кокос та а, ананас з темним ромом.
Вау.
Так. М-
На жаль, ви не набрали лайків на цьому тижні найбільшу кількість. Але, але це прикольно.
але.
Ну, не скажу, що інші коментарі не класні, але я б хотіла спробувати кокос з ананасом.
Так.
Ще писали, ну це прям а, чебрець з бурбоном і тереном. А, і що ще солодке додати, але він ще не придумав. Ну добре.
Ну, якраз в нього буде, от був ще тиждень, аби здогадатися, що може бути солодке. Так, я вже кладу третій.
Так, а...
Відкриваю четвертий чи ні? Подивись.
я думаю, так.
Я теж так думаю.
А, хтось писав горілка з ялівцем. А, це такий бюджетний був би джин.
Угу.
А, до речі, вже третя спроба була, але, на жаль, він не виграв. А, це морозиво, пломбір, коньяк та еспресо. Мені здається, це було б дуже смачно.
Дайте всім оцім хлопцям лайків, блін. Я розумію, звісно, що за один коментар, ну, я маю на увазі, що за один тиждень виграє лише один коментар, але всі такі класні.
Всі класні, так. Хтось на сушених грибах, на сицилійському апельсині.
О, в грибах?
Та, ром плюс манго. Це, ну, ви реально класні, у вас класні ідеї, нам дуже все подобається.
Я б навіть не здогадалась до такого.
Але це, мені здається, прикольно.
Угу.
Тож, Діана вже, поки там читав, накидала сирків, я взяв Поджес ірландський. Я люблю цей віскі, але мені не здається, він прям таким м'яким, як написали ірландці м'які.
Угу.
Але він дуже смачний. Рекомендую. Він бюджетний, ну, напевно, так. Він не дуже, дуже дорого коштує, але мені смакує.
Плюс-мінус. Він класний. І голова після нього не болить.
Тож, сирочки плюс віскі. Мені здається, це, це супер смачно, мені здається.
Буде щось цікаве.
І сирки будуть смачні, і віскарь буде теж дуже смачний.
А ти думаєш, що сирки збережуться? Мені здається, що вони розчиняться.
Розчиняться? Mm, так, я, до речі, забув, що солодке завжди розчиняється.
Так, навряд чи. Ну що? До наступного тижня?
Так. Па-па!